сьоме квітня двадцять третього року. Вчора випав сніг вночі, дотепер лежить, хоч погода слякотна. Що хочу вам сьогодні розповісти. Здала сьогодні аналіз крові на креатинін, щоби вівторок, одинадцятого числа, зробити ангіографію, тобто комп'ютерна ангіографія з контрастом. Для чого я це роблю? Як ви вже знаєте, що я відмовилась від операції, бо мені мали видаляти гемон, оцю менінгіому, менінгіому в голові, але в зв'язку з тим, що я її виявила випадково, треба хоча б три місяці мінімум. Було би краще навіть через півроку зробити повторне ем ер те голови з контрастом, щоб побачити, чи вона не росте. Але ясно, що я не витримаю, зроблю через три місяці. Це бадання не є шкідливе, тобто дослідження, резонанс. Ну, як не шкідливе? Шкідливий трошки цей контраст, але саме, е, саме дослідження не є рентгенівські промені, а магнітний резонанс, тому, тому зроблю. І якщо не буде ніяких у мене е, об'яв по-польськи, по-українськи, <laughs> бачите, я вже забуваю слова, м- ніяких скарг у мене не буде, нічого не буде проявлятися, то я через три місяці зроблю. А якщо буде проявлятися, ну то ясно, що прийдеться йти на операцію. Отже, зробила собі креатинін, бо для того, щоб зробити комп'ютерну томографію, то треба обов'язково мати результат креатиніну. Ну і потім вам скажу, що далі планую. Наразі це все. Таке коротеньке відео. І до наступних зустрічей.